Ну що ж, закінчила морочитися з підключенням води для набирання в бочку. Зараз покажу те, що зверху, потім те, що знизу. Набралася, я вже залізла на гору. Це бочка з двома ось такими отворами зверху. Вони викручуються. Ця штука взагалі без отвору, тобто тут просверлили отвір. І я знайшла ось такий адаптер. Він повертається до дев'яноста градусів. Ну, якщо я таке шукала, значить воно повинно існувати в природі. Ну і далі він, вона приєднується дуже просто, ось таким чином. Внизу, на кінці шлангу, звичайний адаптер. Далі ось такий адаптер, двадцять п'ять гривень. І він живе тут. Треба набрати воду, клац, набрали, зняли, залишки води шлангу стекли і все.